Так, буду прибирати ялинку. Ось ящичок достала і буду складати. Оце вже все. Сьогодні 22 число, і ми складаємо ялинку. Ну все, склала ось ялинку свою, там мусор у мене буде. А тут склала, там Ема віддихає. А тут вже все упакувала і зараз туди її на гору поставимо. І хай до слідуючого року. До слідуючого року. Так, а цю гірлянду зараз буду, хочу почепити на вазочку туди, на цвіточок. І тоді вночі включати, і буде як ночничок такий. Тільки треба його так при цей, щоб я змогла до нього дотягнутися і включитися. Треба якось подумати. Ну, щось подумаю. Так, я вже приліпила гірлянду. Ну, я як буду лягати спати, тоді я вам покажу, як вона. А там воно ззаді приліпила такий виключатель, щоб включати і виключати. Ну, воно, в принципі, непогано. Я головне, що я достаю, можу включити і виключити. А якщо треба буде поміняти батарейки, то теж зможу виключити. В общем, так. Ну, зараз не, а вечором я вам покажу, як буду лягати спати, як воно буде. А зараз воно достала ниточки. Хочу Полі, ой, Полі, кажу, Емі, ковричок такий зв'язати на вікно. Вона так любить мене на вікні лежать. І хочу їй ковричок крючком зв'язати. Я кажу, тут крючок є, зараз знайду. І буду дивитися і в'язати. Такий в мене продуктивний день. <laughs> Так, утро. <laughs> Добрий ранок. То я ночі показувала і було погано видно. А зараз я навіть не знаю, як воно зараз буде. Ну, це отак от, бачите, зараз 8:20 ранку. 8:20 ранку. І оце так воно світиться. <laughs> Ну, не знаю, видно вам чи ні. І як воно. Воно то красиво. Ну, я його буду вже зараз виключати, бо вже день на дворі. І, ну, щоб батарейки, бо воно ж на батарейках. А так мені дуже подобається. І я спала, боже, спочатку, звісно, було дуже, знаєте, так, ну, непривично, звісно. Ой. Це ж я так знімаю. І спочатку було дуже непривично. Так от, щоб геть прям так видно. Ну, а потім раз-раз спать захотілося, та й заснула. Та й все. А це хочу вам показати. Не знаю, чи вам буде видно, чи ні. Я ще лежу, звісно. <laughs> Я ще лежу. Ну, зараз я Сніг іде. Ще й такий лопатий, ще й такий лопатий, лопатий. Лопатий, лопатий. Ну, я не думаю, що він буде довго держатися. Він трошки подержиться і розтане, бо тому що плюсова температура. Не буде такого снігу великого, мені кажеться. Ема з вулиці прийшла, ось, відпочиває. Зайшла в хату, не то кричить, не то кричить. Пустіть, пустіть, алло, пустіть. Ой, трошки. Ну, оце отак от. От вернулася, от вернулася. <laughs> От вернулася. Так, включила світ, хочу вам показати. Ось, бачите, такий кружочок почала вчора в'язати вечором. Даже не днем, а вечором. І оце скільки пров'язала. Це я в'яжу <laughs> Емі на вікно таку, як, ну, такий ковричок. На вікно Емі ковричок в'яжу. Бо вона в нас в кухні, ось як цей виходжу там, і вона ж біжить у кухню, і на вікно вилазить. Ну, любить на вікні сидіть. І вона постійно, а там же ж не застеляно, там у нас то, ну, то листочки, то бумага, ну таке лежать, і вона на листочках. Ну, розумієте, королівська кров, вона ніде не дівається. Шотландська королівська кров ніде не дівається. Себе не показую, тому що, ну, самі розумієте, ще не готова. День тільки почався. У мене сьогодні теж планів, як у Барбароса. Планів, як у Барбароса. О, зараз виключу той. Ну, не знаю, наскільки я зможу їх реалізувати. Ну, буду старатися. І оце такий ковричок, ось такі ниточки в мене, не знаю, наскільки хватить. А Свята каже: "Ой, балуєш ти нашу Ему, балуєш". Кажу: "Ну, звісно, балую. А хто ж її не буде балувати? Хто ж її буде ще балувати, як не я? Ну хто?" На ніч на двір випускаємо, звісно, тому що цілий день у хаті, ну, трошки на ніч на двір. Утром сьогодні прийшла, як почала орати, а сніг аж отсюда видно. Ялинку прибрала вже, бачите, ялинку вже прибрала. А сніг воно навіть отсюда видно, як іде сніг. Такий лопатий пускається. Зима проснулася, вспомнила. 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 Так. Так що оце отак от ось, бачите. Ну, звісно, у мене якийсь такий хвилястий виходить. Цей ковричок.
Я два рази починала в'язати, оце третій. Два рази починала, щось у мене там не виходило, нитки щось путалося, щось таке непонятно що. Хоча нитки хороші, в'яжеться очень отлично, в'яжеться отлично, да. В'яжеться отлично. От, і цей. Ну, щось я трошки попутала. Ну, ладно. А круглий вікно, що прямокутне, а в'яжу кругленьке, тому що там ще буде до дивана ще одна деталька буде приставати. Ну, до вікна. Боковушку ще поставимо до дивана там у кухні. От. І можна покласти, і вона буде і з вікна трошки притулять, і з ту боковушку. Ну, така буде, як, знаєте, як колиханочка така буде. Ну, в общем, я як зроблю, тоді покажу. В общем, дивіться, перша моя робота взимку. Оце перша робота. Всі буду свої роботи, які робити. Там, наприклад, коврики в'язати, там кошельочки, браслети, гердани, ще там що. Я все буду все-все-все записувати, свої роботи, так як оті дівчатка, що роблять і записують, і потім роблять в началі року свої роботи. Так що я також буду це все робити, фіксувати, записувати. І тоді ось королевішна прийшли. <laughs> Лежить. Так що оце отакі справи. Так, мої хороші. Буду працювати далі, бо в мене роботи сьогодні багато. Снять відео, от, записати ще курс. В общем, може дов'язати ось ковричок. Сьогодні хочу і дов'язати. Вчора почала, сьогодні дов'яжу. Дов'язати ковричок. Ну, а там буде видно, що, як і до чого. Так що будемо працювати. Будемо працювати.